Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Андрій Левус, народний депутат України, представник фракції Народний фронт у Верховній Раді. Я вітаю вас в нашій студії. Оскільки ви в Верховній Раді працюєте в Комітеті з питань національної безпеки і оборони, поговоримо в контексті якраз національної безпеки сьогодні саме з позицій роботи парламентського комітету. Нещодавно відбулося засідання комітету, яке відбувалося в закритому режимі, обговорювалися досить актуальні питання, зокрема і ситуація навколо Дебальцево і вивід наших військ звідти. За результатами обговорення цього питання комітет пропонує створити робочу комісію. Це означає те, що не вдалося отримати відповіді на ті питання, які ставилися?
Ну, бачите, ми досить так ретельно розглянули в доповіді і начальника сектору С, і начальника чи керівника Національної гвардії в цьому секторі. І також було, був присутній командир двадцять п'ятого територіального батальйону «Київська Русь» Андрій Висота. І до якого висновку прийшов комітет? Що все-таки по тих доповідях, які звучали власне на засіданні цьому, прийшли ми до висновку, що необхідно більш ретельно підготуватися до висновків. Ще один такий факт, що не було, не був присутній, на жаль, керівник Генерального штабу пан Муженко. Відповідно, дуже багато питань є, власне, до нього. І для того, ну, не почувши людину, приймати якісь висновки робити, це неправильно в такій складній ситуації. Тому прийнято було рішення створити робочу групу в складі шести чоловік, я також ходжу до цієї робочої групи. І вже перед, правда, засіданням комітету якраз був відвідав і де під час евакуації наших військ Дебальцево, відвідав і нові, скажімо, лінії оборони, це Артемівськ, і для того, щоб на комітеті більш ретельніше, скажімо, задавати запитання. Але прийнято от створення робочої групи, яка має на меті, там визначено десять питань, і буде проговорено з різними керівниками частин по тих десяти питань. І, відповідно, буде зустріч з паном Муженко, також він дасть відповідь на ті десять питань. Тоді буде доповідь на комітеті, тоді комітет буде приймати якісь рішення і рекомендувати щось президенту.
За яким принципом визначалися ті десять питань, про які ви кажете, адже, я так розумію, саме на відповіді на цих десять питань потрібно дати для того, щоб робити якісь висновки вже?
Так. Так, так. Ну, на основі цих доповідей, тобто ми під час доповідей визначали проблемні якісь точки. Наприклад, одна з проблемних, проблемних точок таких є, чому від фактично серпня місяця коли цей плацдарм був створений, Дебальцевський, коли там були наші війська, не було збудовано фортифікаційних укріплень? Чому не було створено укріпрайонів, а все трималося на блокпостах? Чому не було зв'язку, система зв'язку налагоджено? Чому, яким чином передавався наказ про цей вихід з цього мішка, вогневого мішка, як це називають військові? Тобто це дуже конкретні запитання, на які ми хочемо отримати відповідь.
І тобто кожне це запитання має передбачати відповідальну особу за...
Звичайно, звичайно. Це відповідальна особа, оскільки за свідченням пана Тарана, це керівника сектору С, він неодноразово подавав різні листи, різні прохання, різні документи щодо небезпеки, яка може бути в Дебальцево. Але він призначений, скажімо, керівником сектору С в кінці грудня цього минулого року. Відповідно, для того, щоб перед історією почерпнути, треба зустрічатися з попереднім керівником сектору С. От чому не було ряд речей зроблено? І тільки після ретельного аналізу цих всіх фактів, для, після співставлення цієї інформації можна буде робити якісь висновки.
Угу. Наскільки сьогодні, зважаючи на ту ситуацію, в якій перебуває Україна і ті настрої, які панують, українцям потрібно знати всю правду? От з вашої, це суб'єктивної позиції.
Ну, ми для того провели революцію, щоб українці мали право знати правду. Але є одна річ – це є правда, а друга – це є спекуляції, спеціальні інформаційно-психологічні операції, які проводить Кремль проти України і українського керівництва.
Угу.
Відповідно, тут і для того, щоб якраз не бути такою пішаком так і в цій ігрі інформаційно-психологічній атаці, комітет не, не став приймати якихось швидких рішень, а вирішив підготувати, і коли ми будемо рішення оголошувати, вони будуть а. аргументовані, і б. доведена буде та частина, яка не стосується питань державної таємниці.
Я про правду вас запитую не випадково, адже багато запитань залишилося ще після Іловайська, і ми й досі не можемо зрозуміти, чому там відбулося, хто насправді завинив в тих проблемах і в тих смертях, які там, скільки взагалі людей загинуло.
Mm.
І з Дебальцевим також питань багато.
Також, так. Дуже багато питань. Відповідно, я вважаю, що є дві лінії, знаєте, крайні. Одні кажуть, що нас зливають і там потрібно звільнити негайно Муженка, того, того, аж до імпічменту договорюють свої слова.
Угу.
Є інша лінія, яка, умовно, можна назвати пропрезидентська, яка говорить, що не можна критикувати, не можна вимагати там цієї правди, тому що це все є, робить агентура Кремля. Правда <laughs> така, от, істина десь посередині. Не може бути так, що ми можемо замовчувати деякі речі з одного боку, з іншого боку, ми не повинні сіяти паніку. Власне, от те, що відбулося на комітеті, мені подобається, що це відповідальне рішення, і яке з одного боку не говорить, що все гаразд, такого не було рішення, так, навпаки створили робочу комісію.
Угу.
З іншого боку, звичайно, і так повинна Я думаю, що вчиняти відповідальна <laughs> українська сила будь-яка і будь-яка українська інституція.
Тобто розставлені акценти були просто. Доля Муженка, керівника Генштабу, наскільки сьогодні вже вона вирішена? Через те, що багато звучить інформації про те, що швидше за все, що керівника Генштабу будуть наполягати на тому, щоб його звільнили.
Знаєте, я можу сказати своє суб'єктивне бачення. Якщо б ситуація це була першою Дебальцево, можна було б говорити про, скажімо, співпадіння там, звичайно, звичайно.
Саме під його керівництвом йдеться?
Тобто він керівник Генерального штабу, тобто він фактично є головним в цій війні. І, і питання в іншому. У нас був вже зараз Іловайськ, у нас вже був аеропорт, у нас тепер є Дебальцево, і зараз є загроза по Маріуполю, зараз є загроза по Щастю Луганської області. Фактично, завжди питання ті самі. Чому не приймається рішення швидко і ефективно? І чому, скажімо, Генеральний штаб не думає на один-два ходи вперед? От дійсно, звичайно, я, наприклад, був в серпні на самому такому передку Дебальцевського цього плацдарму і сам спостерігав, що наші хлопці фактично, один з флангів наших хлопців був взагалі не прикритий, там стояли спостережні блокпости, спостережні, тобто хлопці з технікою дивилися з біноклями.
Тобто не бачать очевидних речей і не роблять висновки.
Тобто і з того часу, от, от коли був останній раз, це було перед засіданням комітету, до е, загострення ситуації на Дебальцевському плацдармі нічого не змінилося. І в мене є питання, ну це ж елементарно, півроку пройшло. За півроку можна було вибудувати лінію комунікації, лінію е, фортифікаційних споруд, підтягнути резерви і так далі. Це ж очевидні речі. Ці питання накопичуються. Тому е, це з одного боку. З іншого боку, коли є суспільна недовіра до якогось з е, керівників, дуже важко зараз змінити її в плюс. І президент мав би е, почути громадськість для того, щоб навпаки не викликати ще більші протестні настрої. Зараз ми бачимо це по Гонтарєві, керівнику Національного банку, бачимо по, по Муженко. І тут краще йти, скажімо, щоб цей діалог з суспільством, з активною частиною, з громадськими активістами, з добровольцями, з майданівцями був постійний, треба знаходити йти також на певні компроміси з ними і приймати спільне рішення. Це вже не та Україна, яка була до революції, коли можна було просто замовчувати. Зрештою, це замовчування і нереагування на виклики часу, на виклики громадськості і призвело до Революції Гідності. Я думаю, що ніхто не хоче. Зараз нам дуже не потрібен черго, чергова революція, тому що це вже не буде революція, а просто знищення держави.
І ще щодо роботи робочої групи, хочеться зрозуміти, от коли ми можемо побачити результати, скільки часу триватиме ця робота? От ви, працюючи в складі цієї робочої групи, ви визначили терміни роботи, над, коли, за який період вона може бути проведена, коли ми побачимо результати, і чи ми побачимо кадрові рішення до того, чи вже за наслідками робочої групи?
Розумієте, що Збройні сили України, Міністерство оборони, Генеральний штаб – це є зона відповідальності виключно президента України.
Комітет може рекомендувати йому ті чи інші рішення приймати. Я думаю, що група вже працює досить інтенсивно. Є робота із військовими експертами, є робота з конкретними керівниками частин, які були під час Дебальцевського цього останнього загострення. Я думаю, що перші висновки комісія вже надасть під час наступного засідання комітету. Це буде наступної, ну, четвертого березня.
Наступний тиждень.
Так.
Ви самі сказали, що дійсно висновки робочої групи лише рекомендаційні. Ми пам'ятаємо комісію, яка тимчасова слідча комісія, яка працювала щодо Іловайська. Її результатів поки що й досі ми не бачимо. Ми знаємо, були заяви, були якісь конкретні факти оприлюднювалися, частина з них називалися, від, відставилися до них як до державної таємниці, і зрештою жодних висновків не зроблено. Сьогодні де, чому, от що вам дає підстави стверджувати, що цього разу буде по-іншому?
Ну, справа в тому, що вже є певна, скажімо, така перейдена межа безповоротня. Так? Тому що, звичайно, він дуже зараз гігантський.
Суспільний запит, зрештою.
Якщо, скажімо, президент не почує цього разу суспільство, а ще, не дай Бог, станеться щось в Маріуполі, а про це є дуже багато підстав говорити, ну, повірте мені, що це може призвести до дуже поганих наслідків. Я думаю, що президент і його команда розуміє ці загрози, які є перед державою.
В контексті саме тих ризиків і загроз, які сьогодні ще стоять перед Україною, якщо говорити про мінські домовленості, от ми можемо констатувати, що вони, ну, хоча б в якомусь елементі виконуються, чи ми можемо зараз просто стверджувати, що практично вони не дотримуються?
Єдина, на мою думку, єдина такий плюс від мінських домовленостей полягає в тому, що Україна проходить всю цю дорожню карту, яку окреслила Європейський Союз, зокрема Меркель і Оланд. Ми проходимо по всіх цих етапах, які від нас вони вимагають. Тобто це підписуємо всі ці договори, іде робота по відведенню техніки і так далі. Але ну, сьогодні ж була заява про те, що вже підписано план, план цього відведення.
Іде робота по відведенню техніки? Ну, принаймні,
Тобто це вже є, є, є якесь просування. Але, чесно, на мою думку, ці мінські угоди приречені на поразку. Єдиний плюс, який отримує Україна від мінських угод, це показати в чергове світу. Бачите, ми мали добру волю в тому, щоб піти на перемир'я, ми готові, ми сіли за стіл переговорів, ми з свого боку зробили все, а інша сторона, тобто Російська Федерація, її вкотре порушила. Але самі по собі мінські угоди, вірити в, в них є наївним, оскільки, перше, на мою думку, без залучення Сполучених Штатів Америки і Великобританії, без наших гарантій незалежності згідно Будапештського договору, ці всі, ну, Мінські угоди не будуть мати прогресу і розвитку, це однозначно. Тому що, а хто гарантує наш, наш бік? Терористів бік гарантує чітко Російська Федерація, ми це розуміємо. Це не писано, так, вони ніби там теж як спостерігачі Російської, але по факту ми говоримо. А з іншого боку, ми бачимо, скажімо, небажання старої Європи, я маю на увазі Німеччину і Францію, активно захищати українські інтереси. Але Сполучені Штати Америки і Великобританія є завжди більш послідовними в цьому питанні.
Яким чином ми можемо їх залучити? В якому контексті? До уже конкретних дій чи до переговорного процесу?
Я думаю, що е, успіх української справи в питанні Донбасу він леж, не може лежати тільки в військовій чи тільки в дипломатичній площині. Це тільки поєднання цих двох процесів.
Женевський формат.
Це в тому числі женевський формат. Але повірте, для того, щоб змінити формат, треба показати, що Україна має волю перемагати і має волю боротися. І тому, якщо ми цього не продемонструємо, ніхто замість нас не буде йти на рішучі кроки. І для того, щоб змінити мінський формат, змінити мінський формат, ми також повинні, по-перше, продемонструвати, що це дійсно агресія з боку Російської Федерації, з іншого боку, вибудувати більш жорстку лінійку своїх заходів.
Що може ще продемонструвати Україна, зважаючи на те, що ми вже демонструємо? Наші хлопці на фронті демонструють, на дипломатичному фронті підтвердження, тому що Росія агресор і присутня на території України сьогодні.
Да.
Які ще докази потрібно привести сьогодні Україна, якщо ми навіть чуємо з боку тієї ж самої Європи заяви, що от якщо завоюють уже Маріуполь, от тоді ми підтвердимо, що мінські домовленості не працюють.
Ну, ми це вже...
Сьогодні вмирають українці, сьогодні нас обстрілюють, є реальні ризики, очевидні ризики, і вони самі підтверджують, що ризики на Маріупольському напрямку. І ні про яке відведення техніки з їхнього боку на сьогодні не йдеться.
Навпаки, нова техніка.
Дислокація перед, під Маріуполь, так.
Так, нова техніка. Я, я вважаю, що ми повинні поважати рішення нашого президента, який сказав під час Мінських угод про те, що якщо буде порушено мінські домовленості останні, так звані Мінськ-два, то він введе, введе воєнний стан, і Україна буде відбиватися від російської агресії.
Угу.
Зараз ми вже маємо втрату Дебальцево, зараз ми маємо теракти в Харкові, зараз ми маємо постійне порушення перемир'я і наступ на Маріуполь.
Це не ті маркери, які повинні б...
Звичайно, я вважаю, що президент повинен дотримати свого слова, яке він сказав, і всі ці слова пам'ятають. Крім того, не так давно перед Мінськими угодами він заявив, що нам не потрібен жоден миротворчий контингент. Це є його заява пряма, її можна знайти, вона від сьомого лютого. І де він пояснює про те, що миротворчий контингент – це є замороження конфлікту. Мене дивує ця позиція зараз по миротворчому контингенту, і ну, я категорично проти замороження будь-якого конфлікту.
А миротворчий контингент, ви вважаєте, він просто заморозить конфлікт?
І, звичайно, звичайно. Тому що якщо би, ви розумієте, що миротворчий контингент, цим однозначно скористається Росія. Уже є заяви Німеччини про те, що Росія повинна підтримати введення поліцейських сил Є С, якщо це буде. Почитайте заяви М З С німецького. Там між, між словами є дуже чіткі такі сигнали. І в кінці цієї дискусії вона призведе до того, що ми легалізуємо окупаційний контингент в миротворчий. І,
Але якщо мова буде йти про поліцейську місію Є С, то там точно не має бути присутня Росія.
ну, це буде спіль... Ну, ну це все, це все правильно, правильно, так.
Через те, що Росія не входить до складу Є С.
Але буде тоді сказано, що це об'єднаний контингент. Ви подивіться, що було в Югославії. Пам'ятаєте марш російських військ через всю Україну на БТРах, на танках в Югославію? Під назвою «Миротворчий контингент». Це саме відбулося в Осетії, це саме відбулося в, в Абхазії. Вони ж на себе не називали там якимось окупаційними військами, називали миротворчим контингентом. Як тільки одна сторона веде до миротворчого контингенту, то дає право можливість іншій стороні сказати: добре, але ми також ведемо миротворчий контингент.
Я зараз хочу почути вашу от особисту точку зору стосовно, ви вважаєте, що миротворчий контингент – це якраз не той механізм, який зможе, скажімо, покінчити з тим конфліктом, який маємо на сьогодні?
Абсолютно, це е, шлях, по-перше, до замороження конфлікту, шлях до легалізації окупаційних військ.
Угу.
Але е, це не означає, що взагалі треба відмовитись від цієї ідеї. Так? Нам потрібно змінити е, мінські угоди, тобто їх треба скасувати, прописати нові. Вони можуть бути прописані тільки в новому переговорному форматі. Для того, щоб відбувся новий переговорний формат, Україна повинна боротися. Україна повинна виконати те, що пообіцяв президент. Ну, якщо піде наступ на Маріуполь, ми повинні застосувати зброю, оголосити воєнний стан. Це призведе до ескалації конфлікту, до нових жертв. І це треба розуміти, я говорю прагматично і жорсткі речі, але краще, це краще, ніж чути рожеву пацифістську це.
Яку зброю ми можемо застосувати проти ворога, найпотужнішого набагато за нас, який володіє новітньою зброєю?
У нас достатньо зброї. Я розумію. Ну, ми ж до того застосовували зброю. Зараз хлопці під, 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 під...
Ви вважаєте, що тих зусиль, які були, просто дозволити хлопцям йти в наступ, а не стояти на оборонних позиціях?
Розумієте, буде, бути... А зараз, а зараз, а зараз, звичайно, зараз воно відбувається стрілковою зброєю під Маріуполем. Це дійсно аморальні речі, які ми відбуваються. По всій лінії фронту наші хлопці відбуваються тільки зі стрілкової зброї. Коли по них стріляють з мінометів, з танків, з гранатометів, зі всього, чого можна. І це, оце є аморально, на мою, на мою думку. Буде нове загострення, нове загострення поламає мінський формат. І очевидно, що це не треба бути фанатом, що ми йдемо в наступ і все там, на смерті нас не цікаво. Ні, це тільки для того, щоб підняти нашу переговорну позицію. Що робить Росія кожен раз? Кожні, е, е, перед кожними мінськими угодами черговими вони повишують свою переговорну позицію. Це було під Іловайськом, це було Новоазовськ, захід російських військ окупаційних, пам'ятаєте, в серпні місяці.
Угу.
І вони піднімають цю планку, тоді Європа каже, все треба сідати за стіл переговорів, але вони вже мають перевагу. Перевагу Тактичну, інформаційну, стратегічну перевагу. І вони вже, коли роблять, звичайно,
Треба переграти Росію і піти на випередження, тобто ескалацію конфлікту, можливо, створити десь з нашого боку.
а вона вже...
Якісь про...
Ні, ні, ні. Я, я думаю, що достатньо просто відповісти на те, що зараз робиться від Маріуполя. Достатньо.
Ви кажете, що дійсно потрібна зараз активізація з боку України для того, щоб відвоювати свої позиції, звільнити тих людей, які сьогодні знаходяться в окупації. От наскільки допоможе нам та зброя, про контракти, про які були підписані президентом Петром Порошенком в Об'єднаних Арабських Еміратах?
<clears throat> Я,
І коли реально можна її отримати?
перше, я не вважаю, що якась чи американська зброя, про яку зараз часто говорять, ці джевеліни, е, да, чи ця, цей контракт, який зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах, що це є панацея для України.
Ну, в обхід ніби.
Повірте, що наша стугна стріляє не гірше за джевеліни. Це доконаний факт. Але для нас чому важливе, важлива ця співпраця і чому важлива ця зброя? Це більше, скажімо так, дипломатично-психологічний фактор. Тому що це вже присутність, опосередкована присутність західної зброї, ну будемо прямо говорити, на території України. Це те, що вже це більш дієвий, дієва підтримка нас Сполучених Штатів Америки. Це дуже добре, що зараз їдуть до нас військові радники Великої Британії і Канади. Це дуже добрий крок. Але все одно це вже сигнал дуже конкретний Путіну, тому що вже є ж етапи конфліктів. Ви подивіться по всій історії конфліктів зараз, які були дев'яності роки, вісімдесяті роки.
Угу.
Є ж етапи. Спочатку переговори, потім надання зброї, потім інструкторів, а потім вже участь безпосередньо контингенту НАТО.
Мені здається, що Путіну вже й не потрібно нічого сигналізувати. От ми перед студією ви дивилися останні новини з фронтів, там техніка прибуває і прибуває, і збільшується кількість військовиків.
Ну, правильно. Правильно. Але він має розуміти, що наступним кроком у всіх цих конфліктах була конкретна участь контингенту НАТО в миротворчих операціях. Це було в всіх конфліктах. Жоден конфлікт інакше не розвивався. Починаючи, от зараз остання Сірія, Лівія так само. Ви ж пригадуєте, спочатку надавали зброю е, е, повстанцям демократичним, потім вже прилетіла авіація. І це, це вже це, це якраз ця червона лінія, до, ну, до якої треба нам прагнути. До того, що Путін зрозумів, що це не буде е, заморожений конфлікт.
Тобто давайте ще раз, для того, щоб підсумовуючи нашу розмову, червона лінія має з'явитися тоді, коли?
Так. Ну, от вже зброя – це перший крок. Другий крок – це вже має бути участь миротворчого контингенту, але не ООНівська, повірте, і не європейських поліцейських сил, а конкретна участь наших країн-гарантів, маю на увазі Великобританію і Сполучених Штатів.
Тобто реальна військова підтримка.
Ну, так, це вся історія це показує. Від Кувейту до...
Авіація, авіація на якому етапі має з'явитись, ви сказали?
Ну, якщо це вже не зупиниться Путін після надання зброї, я думаю, що це цілком реалістична картина. І не треба тут вважати, що Сполучені Штати занадто довго тягнуть, повірте мені.
Це Третя світова.
Е, ну, не факт, повірте мені. Кожен конфлікт, він в кінці закінчується якимись переговорами. І коли вже доходиться до точки, от де ви кажете, вже може початись Третя світова, тоді вже у нас будуть рівні переговорні позиції.
Зупиняться всі?
Звичайно, що зупиняться всі. Тоді вже можна ООН і миротворців ООН, то інший ще формат будується. Коли вже на, на грані. Якщо ми просто будемо тихо сидіти, дивіться, як нас, я особисто своїми ногами вже проходив при Луганському аеропорту. Коли він був, це якщо ви подивитесь на карту, це фактично у нас було готове оточення Луганська. Я від Дебальцева проїжджав фактично по звільненій території на південь до е, Амвросіївки. Це було на початку літа. І зараз внаслідок наших так званих мирних ініціатив ми, ми втрачаємо щотижня території. Ми зараз втратили аеропорт, ми втратили Дебальцево, і зараз йде натиск на Маріуполь. І якщо це є виграшна якась стратегія, причому гинуть хлопці.
Угу.
Якби це мирно якось відбувалося, гинуть тисячі наших хлопців, і мирних мешканців, і е, наших вояків. Значить, ця стратегія не дає результат. Значить, треба показати, що ми готові і здатні боротись. Згадайте Хорватію, в якій в одну ніч провели операцію і не дивились дуже на миротворців, повірте мені. Вони зробили, скажімо, звільнення території досить швидко. І нічого, весь світ це визнав.
В цій ситуації єдине шкода, що Україна якраз в епіцентрі цієї геополітичної боротьби і що за світовий вплив страждають сьогодні українці.
Так.
Андрій Левус, народний депутат України, представник фракції Народний фронт у Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам.
Дякую.
Дякую за те, що залишаєтесь з нами. Дивіться нас і надалі. Тримаймося. За нами правда, ми переможемо. До побачення.
Бачите.